Привіт, мене звати Кумона Аліса зі замусу.
Всім привіт! Мене звати Світлана і вітаємо вас на нашому каналі.
І подивіться, що у мене є все.
Еліс перед зйомкою цього відео собі зробила гаманець самостійно з клейовим пістолетом. Цікаво, а ви вмієте користуватись клейовим гарячим пістолетом? Напишіть в коментарях, чи вам така тема буде цікава.
А знаєш, у мене там є дещо.
Так, про це ми можемо, Еліс, багато балакати, про твої витвори мистецтва, так, про твої поробки. Але сьогодні хочемо ми показати вам, як можна легко малювати і робити аплікацію саме ватними вушними паличками. З ними працювати також дуже цікаво і можна зробити різні поробки. Но сьогодні ми будемо працювати з бумагою, з кольоровою бумагою, з клеєм. Гарячий клей сьогодні ми не будемо використовувати, а звичайний ПВА. І олівці, фломастери чи фарби.
Подивіться, що я можу.
Ти вже прям фея? <laughs> Да? Еліс фея? Дивись. То ти будеш фокуси на каналі показувати? Так? Будемо фокуси показувати? <gasps> Так, розпочинаємо. У нас сьогодні буде день моди, я бачу.
А подивіться, що у мене є. Весело разом.
Підписуйся на наш канал. Перша поробка, якою буде займатися Аліса, це буде малювання звичайними олівцями і вушними паличками. У нас є ось така заготовка з інтернету, така маленька принцеса, схожа на Алісу. Схожа дівчинка. І зараз ми будемо її розфарбовувати. Такий малюнок можна взагалі брати будь-який, якщо у вас є вдома принтер, ви можете роздрукувати, то це взагалі легко і просто.
Це моє.
Обираєте в інтернеті будь-який малюнок, який обирає ваша дитина, і разом розмальовуєте. Ну, або розмальовує сама дитина, дивлячись, який вік.
І пухового замку.
Для початку Еліс розмальовує зачіску. Це можна зробити навіть і пластиліном, якщо у вас є повітряний пластилін, або просто розмалювати олівцями, фарбами чи фломастерами. А саму сукню ми будемо вже розмальовувати вушними паличками. Це легко, просто, швидко та цікаво.
Цікаво було, Еліс?
Дуже?
Приступаємо далі.
Да.
Все, лялю відставляємо по часу, дивлячись, звичайно, який вік, але я думаю, ну, Алісі на хвилин 20, це 4,5 роки. Дитина 3 років, то, я думаю, на годинку її можна зайняти. Це досить таки цікаво. Аліса би ще фарбувала, фарбувала, я її просто зупинила, щоб був якийсь акцент був на цій сукні, тому що цими паличками можна дійсно фарбувати довго, це цікаво. Тому беріть на замітку, хто хоче приготувати обід, а дитину потрібно чимось зайняти, тому що наступна вже аплікація з паличками буде більш тяжкішою. І тут потрібна вже допомога батьків, ваша допомога. Для цього нам знадобиться в першу чергу міцний аркуш, картон. Бажано, щоб був міцний, тому що на цьому ми будемо аркуші вже приклеювати.
Мама, знаєш, ми будемо все користуватись моїм красийочком на будиночку.
Будемо користуватися твоїм гаманцем. Так. Також нам потрібні, як я вже говорила, і палички. Палички будуть в нас виступати у ролі будиночка. Працюємо. Для початку мені потрібен двосторонній скотч. Його потрібно, в принципі, небагато.
Так собі, мама й
Це буде висота нашого будиночка. Тому майте на увазі, скільки ви його приклеїте. Я, чесно, роблю це. І шириною, до речі, має бути як ось ці вушні палички, щоб цього скотчу в нас не було видно. На двосторонній скотч ось так рівненько ми приклеюємо ось ці палички, щоб вони трималися. Паличка до палички, щоб не було видно майже такого пустого простору. І це буде основа нашого будиночка.
З кольорової бумаги вирізаємо 6 кружечків розміром 10 см, щоб вони були ширші, ніж палички, буквально на сантиметр. Плюс ось такий ще квадратик, прямокутник, і це дах будинку.
Мама, а я хочу на його. Я хочу на його.
Далі працюємо з ПВА клеєм. Приклеюємо дах будинку, достатньо. Двері та вікно.
А, ой, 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 ой. Чуть-чуть я змазала.
Зараз я візьму серветку. Далі працюємо з ось цими кульками. Нам потрібно їх скласти пополам всі кульки. Я гарненько, рівненько складаю, а Аліса їх змащує клеєм. І будемо їх склеювати і робити повітряну кулю. Тримай, тако клеєм змащуй тут, тримай. Будемо робити, наш будинок буде як повітряна куля в небі. Ні, не тут, Аліска, не тут, не тут. Отут, з цієї сторони, зовні. Ось тут, зовні. Тут. З зовнішньої сторони мастимо клеєм. Все, забирай. І тако, дивись, приклеюємо кулька до кульки.
Ось так. Кулька до кульки, щоб вони трималися. Клею можна трошки більше брати.
Непонятно.
Ось сюди ще капне клею, щоб воно трималося. Все, достатньо, молодець. І приклеїмо ось так кулька до кульки.
А я заїзла.
Тримай серветку.
Очень очень попала.
Серветки при собі обов'язково майте, тому що клею ще стіл витирають. Діти плюхають дуже і дуже багато. Таким чином можна вчити і геометричні фігури, і розвивати логічне мислення, і фантазію, і піднімати настрій. Тому бавитись з діточками – це корисно, весело і приносить тільки-тільки дитячий розвиток і гарні відносини між батьками та дітьми. Поки наша куля сохне, то ми зробимо хмаринки та зірочки з ось такого повітряного пластиліну. Відкривай. Він легко ліпиться, він дуже м'ягенький і вже в готовій роботі він висихає і стає як камінець. Для маленьких діточок то він взагалі дуже і дуже зручний.
Є пухнастика. Тільки не хоче чіплятись.
Тихо. Щоб куля наша просохла класно і тримала ось таку вертикальну вверх форму, то просушували ми її ось так, вверх ногами, щоб ці напівкола виглядали, саме стояли. Якщо її покласти ось так, то вони просто попадають. Якщо вверх ногами, то тоді вони будуть ось так стояти догори. І можемо приклеювати наші хмаринки. Еліс вже втомилася. Так?
Тинь. Тінь. Тінь. А, попав. Тінь. Тінь. Тінь, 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 тінь. А, тінь. Тінь. Вау, як воно якось ліпиться вже так. Так гарно.
Ось такий результат
Ось такий результат.
сьогоднішнього нашого дня. Ляля та повітряний будинок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка робота.
І поставте лайк.
Поставте лайк і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було вам цікаво та корисно проводити з нами час, яка робота вам більше подобається і що би ви хотіли взагалі цікавого тут на нашому каналі пізнавати. Тому що канал відносно молодий, ми пробуємо показувати наші домашні якісь цікаві розваги. І хотілося б все ж таки знати, чи цікаво вам бачити те, що ми робимо. Будь ласка, чекаємо вас в коментарях, скільки би переглядів дійсно не було під відео, один-два коментаря для нас це буде також дуже і дуже важливо. Ну все, ми кажемо пока-пока.
Пока!
І до скорої зустрічі в наступному відео. Пока!
Пока!
Пока!